Привіт, друзі! Ділюся откровенням, що Ісус Христос в посланні до семи церков через апостола Іоанна говорить до кожної церкви, до пасторів церков, да, і каже, що потрібно виправити, да, щоб повернутися до першої любові. Тому що там, де вже немає на першому місці любові Ісуса Христа, Слова Божого, там все перетворюється в мертву релігію, тобто в Вавилон. І Вавилон рухається уже в дусі Антихриста, проти Христа, проти церкви. І тому Ісус каже: покайтеся, і тільки той, хто зберігає Слово Боже, ім'я Ісуса Христа, да, той стає переможцем. Тому нам потрібно слухати людей Божих, апостолів, слухати те, що Дух Святий говорить через них, і виконувати волю Божу. Амінь.